Всім великий привіт Сінсею. Привіт з великого розгардіяжу, тому що тут все перевернуто у нас постійно. <laughs> Ось така шкарпетка новорічна для подарунків. Правда, вона в кольорі не червоному, якби не в базовому новорічному. Ну, щось в цьому є. Досить цупка така тканина, як полотно, з дерев'яною штучкою, з гузичками, все дуже мило, і ціна сто сорок дев'ять гривень. А ще така підвісочка є. Це теж якби чобіток, так? Ось такий хутряний, є в рожевому кольорі і в м'ятному. Є маленький янгол з такими ніжками, така милота. Цей янгол коштує, коштує сто сорок дев'ять гривень. Ось так. Чуть не ручна робота. І оці з хутра сто дев'ятнадцять гривень. Оці чобітки. Що ще цікавого є? Так, а тут що? Просто Санта. Голова є. Яка шапка в нього цікава. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Скільки різної милоти, скільки мишей багато різних. Будемо дивитися, білочки є, тобто всяка лісова потвора. Ось ці мишки вже зібралися з лижними палками до лижі, цікаво просто. Так, сто сорок дев'ять гривень. Ось ці теж сто сорок дев'ять гривень, такі хвостики милі. М, ще такі є. Тут вони вже тепліше одягнені. сто сорок дев'ять гривень. Так, тут все накидано, залишено. Люблю так дивитися. Це мені нагадує якісь пошуки, ніби я зайшла в якусь комірку, закинуту, і можна все подивитися. Тож будемо дивитися, такі будиночки, туди ставиш свічечку і віконечка світиться. Досить так, а, триста тридцять дев'ять гривень. Досить так затишно. Ще така є а, в формі лапки мисочка. Так. Тільки щоб не перевернути, от, можливо, тут все позносили, хто де що залишив і будуть розкладувати. А я прийшла і все переглядаю. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, my time, me time. Так, сто дев'ятнадцять гривень.
Тут я бачу білочка, дівчинка, досить модна, несе вже гілочку з ялиночки, і ціна сто сорок дев'ять гривень. Ми її от сюди покладемо, нехай вона собі так живе. Біля жолудя. А, це дуже для неї жолудь, для білочки, саме то тут підсвічник з фарфору. сімдесят дев'ять гривень. Розпродажна ціна. Так. А це що таке? Якісь підвіски для чогось? Просто, ага, іграшки підвішувати. сімдесят дев'ять гривень. Так. Ще є в сріблі з прозорими такими скляними елементами. Така ж сама ціна. Що ще є? Подивіться, скільки я витягую різних знахідок. Ось такий янгол в рожевому теді хутру. сто сорок дев'ять гривень, і посадимо її, цю дівчинку, янгол, в мисочку. Нехай вони собі так посидять. Ось так. Що ще доброго є? Тут новорічна миска. сто дев'ятнадцять гривень. Це я вже піднімати не буду. Ще є просто такий будиночок. Окремий сто сорок дев'ять гривень можна купити. Можна купити в наборі. Тут для солі і перцю. Олені. <laughs> Зараз я подивлюся ціну. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, рухаємося далі. Великі будиночки. Свічнички для свічок. двісті шістдесят дев'ять гривень. Запалюєш чайну свічечку. Можна навіть і вищу, напевне. Зараз подивимося, який отвір чи дозволить. Ні. Тільки чайна свічечка, бо ви так не запалите її. Ось така. Такі будиночки, можна собі пару купити і створити атмосферний такий собі настрій. Спонжики є з грінчем. Цілий набір. Так. триста тридцять дев'ять гривень аж. Ну, їх багато тут є. Ух ти, як тут атмосферно і затишно. Я зайшла, тут такі друзі <laughs> новорічні. Всі в рядочок, як на лінійці, як на підбір. Ух ти! У них, напевне, якась нарада. Не буду їм заважати.
Ще такі червоні будиночки появилися. Ух ти, червоні мені так сподобалось. Таке відчуття, що я десь в Вроцлаві, в центрі на площі Ринок, або десь в німецькому містечку якомусь. Це хто? Це ведмедики, сто дев'ятнадцять гривень. Теді хутро спереді, а ззаду просто ось так. Скільки багато всяких цікавинок. Печенька є, печенька є різні, і повар є, і просто дівчинка собі. Оце сьогодні побачимо багато класного, двісті шістдесят дев'ять гривень. Будиночки різні, є дерев'яні ці підвісочки на ялинку. сто шістдесят дев'ять гривень. Такі янголи. Якщо це янголи, ні, це просто собі статуеточки. Ось такі малесенькі. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ух ти називається. Називається Ух ти. Ця мишка вже була у моєму відео, вона спекла печеньки. В неї ще є чоловік. Щось я його не бачу сьогодні. Так, тут набір іграшок вже зі знижкою. триста тридцять дев'ять гривень зараз. Але величезний такий набір. Ще ось такі є. сто сорок дев'ять гривень. Я не розумію, чи вони мені подобаються, не можу сказати. Щось я не готова до відповіді. Так, ось такі є. Оці сподобалися мені, вони з оксамиту. сто дев'ятнадцять гривень. Приємна така ціна. Це просто прикраси ялинкові з прищепочками. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, вони вже були, це не новинки. Є ялиночка теж не новинка, п'ятдесят дев'ять гривень. Ці нагадаю ціну, ведмедики чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
А так Аліна теж не хотіла допомагати. Він я сказала, кажу йому, типу, попросіть Аліну, якщо вона буде вільна, буде мати час і буде мати бажання, вона не знаю. Я ж не знаю, типу, що тут там
Тут для зберігання така шухлядка, такий будиночок. Вони мені подобаються дуже сильно. Завжди би щось там напхав всякого такого. двісті тридцять дев'ять гривень. Не знаю, що це таке. Якби якісь інструменти носити, але тут дирочки, ну не знаю. Можливо, розмальовувати навіть можна. Бо я ще бачу, ось такі будиночки є. Бачите? Ось так. триста вісімдесят дев'ять гривень.
Рамки для фото з оксамитовою такою рамочкою з тканини сто сорок дев'ять гривень. Є ще у бежевому кольорі і в зеленому. Тут я бачу теж позалишали різне. Поїлочка скляна сто дев'ятнадцять гривень. Для серветок новорічна штучка керамічна сто шістдесят дев'ять гривень. Сьогодні просто якісь знахідки, пошуки. Тарілка новорічна, не там, де вона мала би бути, двісті тридцять дев'ять гривень. А це щось таке красиве. Ніби картинка акварелью намальована, я б так її залишила. сто сорок дев'ять гривень рамочка для фото, але якби не було цього п'ятнадцять на п'ятнадцять, можна було би так і повісити. А так вказаний розмір. Сама картинка непогана і має вигляд акварелі. Хіба, можливо, щось там її розібрати, цю картинку, і там замалювати. дев'яносто дев'ять гривень. Такий би сет непоганий був, ось так. Тут вже зі знижками рамочки п'ятдесят дев'ять гривень. І тут навалено все. Ух ти, стеді хутра. Печенько на підставці двісті дев'ятнадцять гривень. Тут теж позалишали всього. Я не знаю, чому у нас так все перевернуто. З чим це зв'язано? Львів, культурна столиця України називається. Стильні металеві кошики для фруктів. сто сорок дев'ять гривень. На вигляд досить добротні. Непогані, сподобалося. Ще такі кошечки підвісні є. Це для зберігання чогось. А, десь в ландрі, десь якісь підсобці. двісті дев'ятнадцять гривень. Такі от є. Бачите, їх можна отак от підвішувати, як і ті чорні, так і ось ці білі. Теж сто дев'ятнадцять гривень. Ну, красиві декоративні подушечки. Теж новорічна тематика. триста вісімдесят дев'ять гривень. І ще такі є. Теж така ціна, текстиль. І, а тут як вишивка фактурна. Для тортика новорічний піднос, така тарілка. Кераміка не підніму однією рукою. Новорічна чашка велика.
сто сорок дев'ять гривень. Ці тарілочки з курочкою ще є. Ще від Пасхи. Їх постійно підвозять, то їх немає, то вони є, напевне, їх багато виготовили. Ну вони класні. І мені подобається, що вони такі тонесенькі, не важкі. Ось цей мені посуд подобається. Ця миска для супчику сто дев'ятнадцять гривень. І велика тарілка. Одна і та сама тематика з будиночками, старе місто, сто сорок дев'ять гривень. Всім дуже дякую, хто був сьогодні зі мною у відео, хто дивився мої новинки, мої знахідки в Сінсеї. Всім дуже щиро вдячна. Буду вдячна за коментар, якщо ви поділитеся своїми враженнями про те, чи любите ви купляти для дому якісь предмети інтер'єру, посуду, саме в Сінсеї. А ще в такій тем-, тематиці, як ці тарілки, ще є ось такий скляний, не знаю, як правильно назвати, не кухоль для напитків і не графін, забула, як правильно. Ну, підкажіть, напишіть, як правильно називається ця скляна посудина. Ось сюди би підійшла по тематиці. Всім па-па!